Привіт! Сьогодні буду обтріскувати садочок біля хати ось таким обтріскувачем і таким трипайдратом Медяна Екстра. Маю ось таку аличу, вона вже починає геть розпускатися, і її треба бігом покропити нею. Так що кроплю я кроплю цю аличу. Медяною можна кропити до того, як зацвете дерево. По цвіту вже не можна. Тому, поки не зацвіло, покропив. Маю біля хати ось такий садочок. І завтра я його йду кропити. Як бачите, вже в мене цвіте абрикос. Ми не встигли його покропити. Треба було медяною трошки швидше починати кропити, у нас не було часу. Тому абрикос в цьому році медяною кропити не буде. Кроплю всі, де й треба, щоб вони були добре обляті. Заправляю пів оприскувача водою. Після того, як пів оприскувача заправиться водою, я буду заливати трипайдрат. Так. Пів оприскувача заправив водою. Ось так. Шприц на двадцять мілілітрів. Ось так набираю якраз двадцять мілілітрів. І ляю в оприскувач. Сіточку знімаю. І таких три штуки, щоб вийшло шістдесят мілілітрів.
Після того, як залив, забираю яд на стойтрому, доливаю повний оприскувач води. Залив повний оприскувач води, перемішаю весь яд. Я перемішав. Ось такий він виходить. Закриваємо сіточкою, закручуємо і можна йти до роботи. Так. Поки хлопці кроплять тракторами, у нас є біля хати невеличкий садочок, який потрібно покропити вручну. І поки це вони кроплять, я кроплю вручну садочок. На жаль, не всі дерева я достаю цим оприскувачем, стараюся достати чим повище. Так як ось та черешня, ось та, я її, на жаль, не можу достати повністю. Окроплю скільки можу. Закінчив ось там кропити садочок. Перейшов я вже на малинку. Завтра буду кропити малинку. Хлопці вже приїхали з окроплення. В бочці лишився яд. Будемо зливати з бочки і кропити ось цю всю малинку, яка посаджена під мотоблока. Отак от зливаємо відейтрочку, потім притриляю оприскувач і за роботу. Ходимо, кропимо трошечки вітрець і все задуває в лице. Не подобається мені рядки під мотоблоки із-за того, що виходить, як ходиш, кропиш, воно все летить на тебе. Ти цим дихаєш і якби не сильно приємно. Ідеш в одну сторону непогано, а йдеш з цієї сторони, де зараз я, і вітром все здовує на тебе.
Але що робиш? Мусиш хоч... Мусиш робити. Як не як мусиш робити. Отак от. Вже мокрий. Але... Але й робота має робитися. Он іде тато. Як бачите, непогано ще й задуває. Буду щось думати, напевно, і робити, щоб, щоб окроплювались трактором. Бо це не діло ось так ходити, обробляти. Стерилізувати мотоблоком ще куди б не йшло, а от нюхати яди, якби це псується здоров'я, то неохота. Тому буду підробляти в подальшому. Якщо ви ще не встигли обробити малину чи садок медяною, і у вас вже ось такі побіги, пайтростки є, то можете сміливо обробляти, так як медяна не зашкодить. Це вже якщо є цвіт, то по цвіту обробляти вже не можна із-за того, що вона попалить цвіт і ви лишитесь без плодів. Так, сідає акумулятор. Е, тому, якщо є такі пагони, можете сміливо обробляти, поки немає цвіту. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!